Привіт! Дякую, що натиснули на це відео. Сьогодні покажу, як зазвичай виглядає мій робочий день і розповім про свою нову помічницю Ему. Якщо вам такий формат цікавий, приємного перегляду. Для нових глядачів трохи розповім, хто я, звідки і де працюю. Мене звуть Тетяна, я з України, зараз перебуваю у Словаччині. Приїхала сюди 1,5 роки тому і одразу ж через місяць знайшла цю роботу. Я працюю кухарем у готелі, готую для персоналу готелю. Це приблизно від 40 до 50 осіб. На роботу я приїжджаю о 5:30, переодягаюся і одразу заходжу до їдальні. Вона знаходиться поряд з роздягальнею. У їдальні є кавоварка, є молоко в холодильнику. Я зазвичай свій день починаю з кави, люблю, щоб вона була гаряча і середня по міцності, тому молоко підігріваю у мікрохвильовці, а каву окремо роблю за допомогою кавомашини, а потім все це змішую. Кава і молоко – це все безкоштовно для працівників готелю, тобто кожен бажаючий протягом робочого дня може спуститися в їдальню, зробити собі кави, трохи відпочити, посидіти або вийти на вулицю, подихати свіжим повітрям. Хтось може <laughs> ще й покурити, до речі, словацькою мовою буде файчити, курити. Знаєте, кожен відпочиває як може, і мені дуже подобаються умови, створені для працівників тут. І я вам хочу сказати, що не скрізь такі умови для своїх працівників створюються і не скрізь годують такими обідами, як у нас. Тут же в їдальні можна набрати собі воду, просту або газовану. Кожен працівник готелю має свою пляшку. Її видають, коли людина тільки приступає до роботи, і вони є різних кольорів. А ще, може хтось не знає, брудний спецодяг я додому не забираю. Тут же в готелі здаю в прачку, а потім забираю чистий, випрасуваний на вішалці. Це дуже зручно, це полегшує життя. Взагалі я дуже рада, що тут працюю, мені подобається відношення до людей, колектив та умови роботи.
Зарплата не вау, але я й і не скаржусь. Для мене питання грошей, звичайно, важливо, але і не менш важливо, коли ти із задоволенням ідеш на роботу. Звичайно, буває по-різному. Не завжди біжу з радістю, втомлююся, буває набридає. Але в такі періоди я себе зупиняю, шукаю плюси. Дякую Богу, що є робота, є куди йти, що є сили і здоров'я. Адже багато залежить від нас самих, від того, як ми реагуємо на ті чи інші обставини, проблеми тощо. Я не відношу себе до категорії скигліїв, намагаюся шукати позитивні моменти в житті, навіть якщо і щось йде не так. В 11:45 починається обід і закінчується о 13:00, тому до 11:30 у мене повинно все бути готовим. Меню на тиждень складає шеф-кухар. Перші страви я стараюся варити заздалегідь, а зранку тільки підігріваю, доводжу до готовності і ставлю в теплу шафу до обіду. Також є деякі страви, які я теж роблю заздалегідь. Наприклад, лазанью, запіканку з рису, запіканку з баклажанів. На наступний день їх просто легше нарізати на порції. Або котлети. Якщо сьогодні вони в меню, то я заздалегідь напередодні роблю фарш, порціоную котлети, а в цей день мені залишається лише їх посмажити. Тобто я намагаюся, щоб у мене були максимально готові напівфабрикати, начищені та нарізані овочі, нарізане та замариноване м'ясо і так далі. Все залежить від меню. Мені подобається, що тут я сама собі хазяйка. Роблю так, щоб мені було зручно.
Бувають такі дні, що мені не треба робити заготовки, тільки варю суп заздалегідь, а все інше шеф замовляє у вигляді напівфабрикатів. Мені залишається тільки довести до готовності. Наприклад, хінкалі, картопля фрі, ньокі, панкейки. Це все приходить готове, заморожено, тому я дуже радію таким дням. <laughs> Буває, що в інших кухарів мало роботи, і вони можуть допомогти мені щось зробити, наприклад, нарізати і замаринувати м'ясо, і навіть потушити його. Голубці ніхто, крім мене, не робить, а для них треба багато часу, я вам хочу сказати. Хоча є і такі страви, які я не готую. Наприклад, запечене м'ясо з спеціальним соусом, називається свічкова. Я знаю, як його робити, але ніколи сама не робила. Це робить Луцька, вона у нас сушеф, словачка і точно знає, яким воно повинно бути на смак. Ось така у нас співпраця з іншими кухарями, і я радію в такі моменти, що є допомога, а я в цей час можу приготувати щось інше. Але таке щастя не завжди я маю. Буває, наші кухарі не горять бажанням допомогти, або якщо у них акції, тобто бенкети, то, звісно, кожен робить свою роботу, і тоді помічників у мене немає. Все роблю сама. Ну, а тепер про мою помічницю. Її звати Ема, їй 16 років, вона навчається на першому курсі, вчиться на кухаря і проходить практику в нашому готелі.
Мені сказали взяти шефство над нею, їй треба вчитися готувати, тому ми з Емою співпрацюємо разом. Знаєте, це якесь дежавю. Остання моя робота в Україні була в ліцеї. Спочатку я працювала майстром виробничого навчання, потім викладачем, тобто маю досвід працювати з дітьми після 9, 11 класу, навчати їх професії кухар, кондитер. І я ніколи не думала, що тут, у Словаччині, <laughs> я теж буду мати такі обов'язки, навчати тепер словацьких дітей готувати. Але, знаєте, в Україні було легше з цим, бо діти мене розуміли, я їх розуміла. Ми розмовляли з ними на одній мові, а тут словацька мова, не все розумію, не все можу сказати. І з Емою я спочатку трохи хвилювалася, як я буду з нею спілкуватися. Але ви знаєте, не треба нічого боятися. У нас з Емою співпраця. Я допомагаю їй вивчати професію кухаря, а вона допомагає мені <laughs> вчити словацьку мову. Так ми і спілкуємося з нею. Намагаємося розуміти один одного, буває по-різному, іноді на словах, іноді показую, що треба зробити, бо не знаю, як правильно словацькою сказати. І це для мене новий досвід та полегшення у праці. Зазвичай обід в їдальні з 11:45 до 13 години я видаю сама, а тепер по понеділках замість мене це робить Ема. А я в цей час на кухні можу зробити якісь заготовки, щоб на наступний день було легше мені працювати. Ну і на цьому я буду завершувати відео. Дякую, що були зі мною. Не забудьте про вподобайку. Якщо є щось сказати, чекаю вас у коментарях. Всього вам найкращого. Бережіть себе. До зустрічі у наступному відео.